Наталю, бережи батьків та дітей. Ти залишаєшся з ними на хазяйстві. Це останнє, що сказав Микола Зайцев своїй сестрі перед тим, як стати на захист держави. Він народився 20 липня 1993 року у Бутівці. Ріс разом зі старшою сестрою Наталею. У 2000 році пішов до першого класу. В школі навчався добре, був дружелюбним та відкритим.
Він хорошо дружив з місними хлопцями, з любопольськими, вони взагалі, і з Дмитровськими, він не було в нього врагів.
І їздив в Любополь, він знаходив общий язик.
Він дуже добрий був. Він такий був, що не попросиш, Колюня там позву. Щас, бабушка, щас. Що б я не попросила, не було такого, щоб він мені не поміг і не зробив. Він золота дитина був.
Після закінчення Дмитрівської школи у 2008 році Микола вирішує вступити до морехідного училища та освоїти професію моряка. Але закінчивши навчальний заклад, свою думку змінює. Каже, що море – це не його. Проходить строкову службу у ЗСУ.
А потім виучився, не захотів йти в рейс.
Хотів бути не захотів. І все. Закончив.
Кажу, давай це якраз перед армією ще можна було.
Не моє.
Ні, це не моє. В армію тільки в Десну.
Тільки в Десну.
Кажу, як? Якщо не в Десну, я не йду взагалі.
Він думав, що там підготовка сильна, що він <clears throat> Ну, там він став сержантом в Десні.
Ну так. Ну він так в Десні остався сержантом там. Дослужив.
Там йому казали, ну, танкові війська він там це.
Танкіст.
Йому казали, щоб він остався, ну, як далі по цьому. Ні, він
Не захотів, прийшов додому. Ну він, виходить, в Десні, їм сразу, як він остався, його оставили, там же вони якийсь період, ну як учебка відбуває і відправляють на війська. Його ставили цим, тобто він там вже отримав сразу младшого сержанта, а домой уходив вже був сержантом.
сержантом. Вже він учив хлопців, тому що ось недавно за Колю, ну, якийсь хлопчина написав, що я знав, це був мій сержант.
У 2013 році восени Микола повернувся з армії. Дома побув недовго і вже влітку 2014 року був мобілізований у зону АТО. Служив у 79-й бригаді у танковому підрозділі. Рік боронив державу на східному напрямку. Повернувшись із зони бойових дій, Микола вирішує займатися підприємництвом. Виграє грант і відкриває власну справу з кролівництва. Але потім змінює профіль роботи та працює в столярництві. Молодий хлопець, хоч і не встиг сам стати батьком, зате замінив його своїм племінникам, яких у нього двоє.
Він йому замінив батька, він везде з ним.
Да.
От хлопці виросли коло Колі. Більше не Андрей, він більше вже старший був такий. Як батько, він його в той ліцей устроїв. Він ж не знав, що буде то війна, він думав, що він пішов по воєнній лінії.
Воєнний.
Він його туди возив, він на всі до нього туди, ну, з Наташою все время. Це Коля і Наташа.
І навіть хлопці вже ці, де він на цьому, артилерісти на Саушки, то ці хлопці, що приїжджали, то казали, що він сильно хвалився з Андреєм, ну, як син йому. Своїх дітей не було, це, ну, нянька в них були. На цьому, на мотоциклі, то Андрюшу, я не знаю, було йому год 7, вже він на мотоциклі їздив, все такий малесенький їде. Вже менше, да, по-моєму?
Ну, вчив його, вчив він.
Кажу, Колюня, я хочу вже, щоб правнуків дождатися. А він каже, бабушка, успію. Ось одвоюємо, бачите, війна почалася, одвоюємо, прийду і все рішимо, все рішимо. Кажу, хоч би невесту привів, показав, хоч яка вона. Бабушка, успію.
В юності Микола дуже полюбляв механіку, і якщо вдома його віддушиною були мотоцикли, то на службі – танки та бойові автомобілі.
Ну от механіку він почав учити хорошо там, іменно вже в цьому.
Да. Ну, йому нравилося це.
Механіка, от він же ж як механіком був, виходить, учився на механіка.
Приходом там.
Да. І вже ця механіка дала йому, навіть в армії, вже по механіки він вже там танки, то він хорошо розбирався. І, ну, зато його там сержантом тоді поставили, ну, дали йому сержанта, бо він хорошо по механіки розбирався. Мотоцикли. І ці.
Любив мотоцикли, да?
Да. Він їх собирав і продавав.
Це
О, і навіть ось осталося, він уїхав, осталося три мотоцикла їжака.
ремонтує, облазує, що.
І він все, мама, диви, щоб ніде ніхто не ті запчасті не поцей.
24 лютого 2022 року Микола зранку вже зрозумів – війна почалася. Недовго думаючи, він зібрався та рушив до центру комплектування. Як виявиться пізніше, це був його останній день вдома.
Проснулися рано утром, через село вже прогреміло, почала таке, знаєш, як ніхто ж толком не це.
Ну, це ж прогреміли ці вибухи.
Проїхали тут чотири машини з пушками, крази по селі туди, в ту сторону.
Ага.
Ну, виходить, каже, наверное, почалась війна. Кажу, та ну. Короче, я їду, кажу, на роботу, він, а я з'їздю, хоча теж на роботу вже мав, це ж був буден день.
Я їду воєнком. Воєнком. Да.
Я поїду, заправлю балон і заїду в воєнкомат.
І заїду воєнком. Угу.
Ну, короче, він поїхав туди, приїхав.
Ну, йому предложили, то, щоб 28-му. Він каже, ні, я їду в 79-ту.
Ні, я їду в 79-ту.
І він тут приїхав, вже собрався, ну, поїхав там, як він каже, мильне, брильне, покупляв все, що треба. І вже ми його випроважать, а тут приїжджають уже повістка.
Повіз.
Ну, те що, я вже, кажу, ось їду, підписав, та й це.
Да, і так, каже, я б не ждав би, не це, але тільки в 79-ту і все.
Ну, і все.
Того ж дня Микола вже був у Миколаєві, у рідній 79-й бригаді. З перших днів стояв на обороні міста, далі Донецький напрямок. 2 липня 2022 року він перестав виходити на зв'язок. 3 липня об 11 годині дня Миколи не стало.
Їх вже мали виводити оттуда, ждали вони трал.
Там Донецька область, село Маяки.
Вони отработали, получали маяки.
Троє суток, каже, ганяли їх. Ну, таке, виповняли, в общем, роботу свою виповняли.
Да, каже, не спать не давали, не це, ну все время вони були на цьому.
Не оце, в общем. Ну і виїхали, де вони там в тому селі, що то за село, там, як Маяки це. Ждали трап. Той трап щось поламався, ну але все одно ждали. Тобто вже якби в даний момент не то, що вони там це. І тут, каже, прильот. Чужі, каже, чули, а свої не. Вони були на машині, сиділи зверху на машині.
Ті, що, що пролітає, каже, чуєш, а свій, той, що не чули.
Свого не почули. Ну, коротше, потім вже, як він розказував, то 155 міліметром чи що, перельот був по них. Чи танк сработав, чи що воно було.
Ну, да.
І впало десь, каже, метрів 20 од них впереді машини. Раз. То Коля погиб сразу, каже, ваш. А той вторий там ще щось почув, бо, каже, теж таке, що воно, знаєш, як цей, то що кричав, що нога.
Угу.
А потім ще раз, каже, ще один прильот, ще нічого не. Я кажу, що машину розбило?
В машині нічого.
Ні. Получається, по машині самої вони не попали, а били, ну, а 20 метрів від цього посікло їх.
А рядом, і воно осколками, виходить, да.
То цього откинуло, очнувся вже він потім вже після цього чим начало, каже, я не міг вам нічого це.
Це що приїжджав, да.
Теж в госпіталі був. То таке ранення не було.
Ну, молодці хлопці. Хлопці їдуть. Я така сильно вдячна їм, що їдуть, навіть ті, що в АТО були з ним. Ось недавно хлопчик приїжджав, вже пам'ятник поставили, і він був в відпуску, він теж зараз
Тоже воює.
на передовій, да, приїжджав.
До 29-го дня народження Микола не дожив 17 днів. 7 липня, на день народження сестри Наталі, ховали героя.
Так казали, що він десь комусь сказав, що його пустять, і він приїде на 7 июля.
Хотів сюрприз зробити.
Да, я тобі такий сюрприз зроблю, що ти на всю життя запомниш. І привезли його 7-го і ховали.
Ну.
Старший племінник Миколи сьогодні освоює військову професію. Молодший також планує, аби помститися за дядька. Микола має чимало нагород за бойові заслуги. Після загибелі на його честь названо вулицю у Бутівці, де він жив. Герой тепер боронить нас з небесного війська, а рідні ще довго дивитимуться на поріг, чекаючи Миколу додому.
Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала героїв синів ця клята війна.